Всім привіт! Інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді сьогодні інвалідний візок номер сто дев'яносто Breezy Basix. Легко він доволі розкладається. Підніжки. І погнали по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок шість сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят чотири, глибина сидіння регулюється тридцять дев'ять сорок п'ять сантиметрів. Висота від сидіння до підлоги також регулюється тридцять дев'ять сорок шість сантиметрів, висота спинки сорок три сантиметри. Ну, і, відповідно, вона також може змінюватися через те, що ви будете міняти висоту сидіння, то у вас, відповідно, зміниться і висота спинки. Вага шістнадцять кілограмів, витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Все в ньому робоче, все працює. По недоліках це царапини, як завжди. В процесі ви будете самі бачити, але ну, якісь такі там дрібні. Ну, ось тут. Так. Ось бачите, от трохи вже е, <laughs> по-, змінився колір. Чорний колір вже не такий чорний. Ось. Але, тим не менше, все працює. Е, підніжки регулюються по довжині, складаються, відхиляються та повністю знімаються. Також величезним плюсом є те, що можна регулювати кут нахилу. Ось так, ось так, як завгодно. Плюс є ось такі е, е, <laughs> ремені проти того, щоб спадали ноги. Передні колеса литі фірми Ро. Е, це двохсотки двісті на триста, тобто діаметр двісті сантиметрів. Е, міліметрів, вибачаюсь. Ось бачите, також от передні колеса трохи тут вони по боках ніби як вимазані. А, тим не менше, протектор ще присутній, хоч вже трошки стертий. А, можна регулювати дані колеса по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Тобто, якщо ми е, пустимо сюди нижче, то у нас перед підніметься трохи вище.
А якщо ось ці задні трошки вище піднімемо, то відповідно зад у нас ще більше просяде. Тобто тут можна з параметрами налаштуваннями цими а, гратися. Зверніть, до речі, увагу на передні колеса. А, підшипники крутяться, а, нічого не штопориться, значить все окей. До речі, можна тут міняти кут нахилу ось передніх вилок. Бачите, тут треба трошечки підкрутити шестигранником і можна міняти. Так, задні колеса, в принципі, в хорошому стані. До речі, вони пневматичні, м'які колеса. І є в нас тут по всьому периметру обода ось такі от потертості. Бачите. Так само і а, колеса десь трошки брудні, але тим не менше все їздить, все свої функції виконує. А, блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. До речі, ці дуже зручні ручки, дуже зручно користуватися ними. А, такс. Так, так, так. Переходимо далі. Сидіння м'яке. А, бачите, знизу от воно прорезинене, чорне, не вигорівше, спинка так само, досить хороший стан. Подивіться, жодних якихось царапин, нічого такого немає. А, плюс при бажанні можна знімати що сидіння, що спинку, і можна попрати. Підлокітники так само чорні, не вигорівші, якихось тріщин от на боковушках так само немає. Підлокітники відкидаються. До речі, можна міняти глибину, якщо от переставити сюди, то у нас підлокітник піде трошки е, назад. І позаду в нас ось можна регулювати натяг спинки. Тут у нас такий поролон. При бажанні так само можна зняти підлокітник. Ось тут регулюється глибина сидіння. Подивіться, якщо от, а, змінити ось ці направляючі сюди, і там, відповідно, спереді так само, то можна от регулювати вперед-назад. А тут у нас підставка для костилів або тростини. Так, тут можна регулювати висоту сидіння, про яку я казав, підставка проти перекидання. Так само при бажанні вона знімається. Ну і, в принципі, усе. Так що хороший візок купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Як завжди, дякую за увагу.